До референдуму, як ви знаєте, Україну ніхто не визнавав. Жодна країна світу не прийняла рішення про визнання України як незалежної самостійної держави. Причина була дуже проста, тому що був референдум, проведений Радянським Союзом, Горбачовим сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І в тому референдумі український народ дві третини проголосували за збереження Радянського Союзу як оновленої федерації. Це історичний факт. Тому е, постанова Верховної Ради, або рішення Верховної Ради в даному разі, не може бути сильніше за референдум. І тому світ чекав референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, першого грудня. Референдум відбувся, і за незалежність проголосували, як ви пам'ятаєте, дев'яносто цілих дві десятих процента виборців, які брали участь в голосуванні. Тобто народ підтвердив на референдумі, висловив своє право, свою волю, своє бажання бути незалежною державою, Україні бути незалежною державою. Після цього кожний день, я хочу вам сказати, грудень місяць для мене як президента був, кожен день приймав я вітання від різних країн світу, від лідерів, які поздоровляли з незалежністю України. До цього не було. Це перша причина. Ну, ми хочемо цим також підкреслити силу народу, тому що в всьому світі тільки народ визначає свою, свій курс, свою долю, своє майбутнє. І тому світ і вірить в народ. І світ, демократія якраз і базується на тому, що народ є вирішальною силою. Тому от ці дві причини нас і вимушують, або ми вважаємо за потрібне, кожен рік повторювати це, на цьому люди вчаться і розуміють ситуацію через саме такі зіставлення. Яка особливість нинішньої річниці незалежності? Ну, я думаю, що ви знаєте, <laughs> але я повторю, вона полягає в тому, що сьогодні якраз відбувається процес волевиявлення, саме в ті дні, коли відбувся референдум двадцять два роки тому, народ висловлюється, люди висловлюються за євроінтеграцію. Тобто особливість нинішньої річниці, повторюю, зумовлена мітингами, протестами, волевиявленням знову ж таки людей, які вийшли на вулиці і висловлюють свою позицію, використовуючи своє конституційне право на мітинги і демонстрації. Це перші, перша теза, яку я хочу вам, ну, донести. І, може, на цій тезі ми будемо далі будувати наші е, запитання і відповіді. Друга теза, я хотів би ще раз наголосити на особливість нашого зовнішньополітичного курсу, українського зовнішньополітичного курсу. Це потрібно дещо уточнити, щоб потім було зрозуміло, що відбувається. Відповідно до закону, конституційного, наголошую, закону, про засади внутрішньої і зовнішньої політики, зовнішньополітичний курс України визначений як євроінтеграція. До речі, проект цього закону подав президент України Віктор Федорович Янукович. І за нього проголосувала вся партія регіонів і не тільки партія регіонів. Тобто, може, скажімо, вперше за багато років цей закон був прийнятий, а ставився він не один рік.